Добрий вечір всім, хто доєднується. Зараз налаштую свою. Чи це щоб видно було все? Так. Ну, нехай буде так. Значить, сьогодні я посію рослини, які зараз одну хвилиночку, ще візьму маркер. Так, посію рослинки, які по моїм дослідженням потребують стратифікації. Раніше я їх сіяла і ставила в холодильник у відсік для овочів. Нещодавно прочитала таку статтю цікаву, де пропонували ці рослинки посіяти. І багато хто знімав такі вже відео, і їх віднести на вулицю, присипати снігом і накрити чимось таким, ну, чи агроволокном, щоб не вимилося насіння, і от в лоточках їх залишити на вулиці. Сьогодні я посію Вероніки. У мене є насіння білої, це власного збору, і не в минулому, а позаминулому році я замовляла ще Вероніку рожеву і Вероніку блакитну. Я їх всі посію в один лоточок, тому що це, скажімо так, для себе. Тобто я ці рослини хочу до цвітіння довести. Так, щось у мене не хоче писати маркер. Новий маркер, а писати не хоче, наче й перевіряла, коли купувала. Десь ще був один. Отак потім і губляться посіви, не знати, де вони, хто і що посіяно, <laughs> тому що просто то щось не підписано, то ще щось. Так. Вероніка. Значить, насіння дуже дрібне. Це Вероніка списовидна. Ось так я притрушу поверхню. Трішки більше. Я вже це насіння я вже сіяла і вже навіть бачила, як вона квітувала. Блакитна і рожева, дуже гарні кольори такі ніжні. Ну, але чи буду мати доступ до цих рослинок, тому вирішила, раз насіння в мене ще є, посіяти ще трішки. Хоча тоді, коли я сіяла, я її не стратифікувала. Але мені здається, що не було багато. Ну, своє насіння я не очищаю, а ось так просто розітру трішки. І Вероніка потребує світла для сходів, тому, ну, буквально так чуть-чуть присолю і відставлю. Потім я цей лоточок полю і, нагадую, винесу на вулицю, поставлю десь в таке затишне місце, щоб там вода на нього зверху не бігла, але я чимось таким накрию. Полю ще також, якщо буде сніг, у нас там дощ, приложу трішки снігу і таким чином залишу приблизно на місяць, а потім через місяць вже внесу в тепло. Так, ще одна рослина, з якою я в минулому році дуже довго гралася, це вербена бонарська. Це моє насіння зібране. Я так і не зрозуміла, в різних джерелах по-різному. В цій статті, яку я останню читала, в ній потрібна стратифікація. Я в минулому році і стратифікувала, і що я тільки йому не робила. Сходи я отримала, але, чесно кажучи, я таки не зрозуміла, від чого я отримала сходи, і сходи були, ну, більше, ніж через місяць. Ну, насіння отак багато, у мене в цьому році багато свого, тому буду експериментувати. Спробую так один лоточок посіяти і винести на вулицю.
Так, багатенько насіяла. Знову ж таки, трішки притрушу, зовсім небагато. Проливаю я потім насіння. Я не люблю сіяти у вологий ґрунт, бо тоді ґрунт прилипає до руки, все прилипає до рук. Ти хочеш телефон забрати? Він вже зарядився. Що треба забрати? А. Так, ну і ось ще один лоточок готовий. Не впевнена, щоб я сьогодні сіяла, якби не написала, що буду сіяти. Так, тепер ще одна рослинка, це пенстемон. Теж я його насіння брала вже раніше. Це, бачите, різні вони тут такі. Всі зараз висію, тому що їх тут небагато, але прочитала от у цій статті, що потребує стратифікації. У мене він сходив, я не знаю, добре, недобре, але я вже не пам'ятаю. Але я вже бачила, як він квітне, тобто рослини до квітучого стану такі в мене були. Значить, я якимось чином добилася, не буду тут підписувати, які пенстемони, тому що все це, в принципі, я сію для себе, да? Не для продажу. Тому мені не принципово, тим паче, що ми знаємо, що насіння, якщо збирається із сорту, то може повторити материнську, да, форму, але якщо деякі сорти є комахозапильними, деякі рослини, відповідно, там буде перезапилення. Не знаю, пенстемон не можу сказати, яка він рослинка. Отак от я все висіяла і знову ж таки присолюю. Поверхню ґрунту обов'язково перед посівом рівняємо для того, щоб насіння сходило більш-менш рівномірно. Так, тільки мені от не подобається, що я ж нічого не підписую. Я потім буду на відео шукати, що я в який лоточок сіяла. Але немає другого мого маркера. Зараз, ну, секундочку. Цей не пише. Може, знайду, який пише. Купила два на випадок, якщо один не писав. А так воно і вийшло. Так, пишу, що це пенстемон. Дуже мені подобається ця квітка. Саджанців я собі не купувала, а от з насіння виростила декілька екземплярів. І дуже вона гарно дає таку лінію в В букетах. І кольори такі, там синенький, і рожевенький є, і червоний, дуже різноманітні. Не знаю, недооцінена ця рослина, як на мене, пенстемон. Так. Ой-ой, щось у мене сьогодні все відбувається, бо поспішаю, бо світло дали ненадовго, треба встигнути все зробити. Так, ще рослинка на стратифікацію — це шавлія. Не вийшло в мене її виростити, прочитала, що треба стратифікувати. Брала от в двох місцях шавлія Квін Розе, Розе Квін. І через те, що не дочиталася, що треба стратифікувати, я просто не отримала цієї рослини у минулому році. Ну, спробую, можливо, ще насіння зберігло схожість і у мене таки вийде отримати. Сію густо, тому що, ну, в принципі, насіння вже рік пролежало. І сюди ж хочу висіяти ось такий лимоніум багаторічний. Чи не сюди я хочу висіяти його? Ні, сюди не буду, бо йому не треба стратифікації, я сплутала. І потрішки присолюю. Не сильно так притискаю. Так, це в мене шавлія. Лоточки використовую всі, які можна. Не викидаю лотки, тому що, ну, знову ж таки, це ж забруднення навколишнього середовища. Для чого? Так. І от ще я підготувала і лоточок, і насіння дзвіночків. Минулого ефіру ми з вами сіяли дзвіночки двохрічні. І сьогодні я прочитала, що їх треба стратифікувати. Але й заглянула на попередні наші посіви і дивлюся, що вони вже почали накльовуватися. Я думаю, їм не треба стратифікація. Але я це точно перевірю, коли вже побачу сходи. А цей лоточок я все одно винесу на вулицю і потім занесу його пізніше. Подивимося на результат, коли стратифікуємо і не стратифікуємо. Насіннячко у мене їх багато, тому можна поекспериментувати. Там ще людинка сьогодні написала мені в коментарях під постом, чи я буду сіяти на сніг. Поспитала, якщо є досвід, то щоб розказали, що треба робити. Якраз у нас тут сніжок пустився, то, можливо, ще і як варіант посіяти на сніг. Посіяти на сніг. Так, це в мене дзвіночки. Ну, це можна гратися з тим насінням, яке своє власне збираємо. Якщо, звичайно, насіння куповане, то дуже сильно не пограєшся, бо там буквально його трішечки і бережеш його як дуже-дуже. Так, дуже в мене гарно на столі, ну, робоча атмосфера. І ще два лоточки я приготувала, це вже не на стратифікацію, це сюди я хочу висіяти ось якраз ось цей лімоніум, який фіолетовий, такий гарний він, але чомусь у мене знову ж таки в минулому році не вийшло його виростити. До речі, багаторічний кермек, він квітне не в перший рік після посіву, а на другий рік, я так зрозуміла. Ну, у мене є кущики, які посаджені в тому році, але чи я буду мати до них доступ? І от у мене така велика кількість ще насіння купованого. Це теж багаторічний чи татарський. Я отак от прямо засію ним територію, можливо, пізніше ще посію. Я в минулому році сіяла його багатенько, але всього 10 кущиків. Не знаю, чи погано сходило в мене, чи потім пропало, вже точно не можу сказати. Насіння кермеку багаторічного, його не треба засипати, воно точно потребує світла, і його треба отак тільки притиснути до землі, потім я ще його полю. Так, і пишемо, що це у нас кермек багаторічний. Кермек багаторічний. Дуже гарні є сорти багаторічного кермеку, але поки що в мене ще їх немає. Ну, ще я не бачила, да, їх, щоб у мене квітли. Вони то є, чи нема. Ну. Так, і ще один лоточок знайшла теж у мене такі от залежі насіння, якраз, як то кажуть, щоб нічого не залишалося, це наперстянка. Звичайно, наперстянка – це теж двохрічна культура, яку б варто було посіяти влітку. Ну, маємо, що маємо. Посіємо, висадимо, тому що боюся, що насіння просто втратить свою схожість. Ось така у мене Із домашнього насіння, ну не з мого насіння, але у людини купувала, у квітникарочки. Наперстянка іржава. Вже в цьому році в мене ну, є рослинки, які повинні заквітнути. Потім ось такі купувала, але так і не посіяла, пурпурова. І ось така мені досталася теж подарунок на одному конкурсі. От, дуже мені подобається ось така персикова, така жовтенька. У мене квітла біла. Якщо знайду, то додам фото, там буду пост робити і додам вам, покажу наперстянку, як вона в мене квітла, але майже вся була отакого білого кольору. Насіялася, але в цьому році не квітла. Це в минулому році вона квітла. Так, ну це куповане насіння. Сієм не жалієм, бо насіння вже не свіже. Давайте подивимося, що тут пишуть. Ну, придатне до 26-го року, на дворі якраз 26 рік. Будемо надіятися, що зійде. А тут до 2029 року навіть придатне. Чесно кажучи, оцій фірмі довіряю насіння. Тут буде дійсно те, що сію. А ось цій фірмі насіння не довіряю. Як то кажуть, руб відро, але зазвичай це просто ні про що. Але наперстянка, в принципі, така культура, що може бути і те, але навряд чи будуть такі якісь кольори персикові. Думаю, буде звичайна рожева, ось така, біленька, але біленька теж дуже гарна. До речі, в Англії і, ну, в принципі, і в нас зустрічається така назва, називають лисячі рукавички. Лисячі рукавички цю квітку, наперстянка пурпурова, да, її вид називається. Мені вона дуже класна в букетах. Ну, але всі двохрічники потребують, звичайно, до себе уваги. Насіння теж не присипаю. Насіння буде полите ще, і це насіння залишаю, воно буде сходити у будинку. Це насіння не потребує стратифікації. І що хотіла показати? Хотіла показати вам, як, головне, щоб я нічого не вивернула, поки показую, як почала сходити краспеді. Ось дивіться, я її вже достала із пророщувача. Це 2025 року насіння. Ось так ми сіяли з вами 11 лютого.
11 лютого, ось так вона вже почала сіяти. Нагадаю, що краспедію сію так рано, тому що вона дуже-дуже довго розвивається. І зараз покажу лоточок насіння 2024 року збору. Ось, але сходить воно не гірше. В принципі, ну, однаково. Звичайно, щоб порівняти схожість, треба посіяти однакову кількість насінин, але так візуально, що там, що там сходить добре. І зараз покажу ще сходи мальви зійшли, які я казала, посію, чи зайдуть, чи не зайдуть. Ну, вони сходять, куди я їх буду дівати посеред зими, не знаю. Але покажу, як це виглядає. Ось так от почали сходити мальви. Ще не всі зійшли. Ще я їх залишаю закритими, бо ось ці шапинки ще не поспадали, щоб вологість була підвищена. Подивимося, чи вийде щось доростити до... Не думала, що так швидко вони. Так, деревій там почав сходити, але там буквально зовсім трішки ще нічого показувати. І покажу ось сходи лімоніума. Нема моєї радості меж. Лімоніум Суворова, таки було насіння на моїх суцвіттях, і причому сходи його тут, ну, багатенько. І якщо все добре, доведу до дорослого стану, то буду дуже-дуже рада, тому що подобається мені ця квітка, але якось не виходить у мене з нею така дружба. Так, ну це швидесенько, буквально сьогодні ненадовго для того, щоб посіяти насіннячко. І, можливо, якісь у когось питання були, то я на них дала відповідь. Не дуже у мене сьогодні гарно на столі, поспішаю, все поспішаю, не дуже зручно. Якщо в когось якісь виникнуть запитання, я постараюся цей ефірчик залишити, щоб він був у вільному доступі, відкритий. І якщо виникнуть якісь запитання або пропозиції, або хтось може щось мені порадити, то, будь ласка, в коментарях я прошу вас це зробити. Тому що насправді ось таким способом, коли я сію і виношу на вулицю, я сію вперше. Подивимося, що з того вийде. Всім гарного вечора. До побачення.